Третя хвиля навчань в межах міжнародного проекту «Хібукі-терапія» завершена. Хаб громадської організації «Запоріжжя. Платформа спільних дій» зустрічає випускників.
Компанія Метінвест ініціювала проєкт «Хібукі» в Запоріжжі. Школярі, вчителі та психологи виявили бажання його продовження. Тож ми, як соціально відповідальний бізнес, його підтримали, тому собачок, яких хочеться обіймати, буде більше.
Протягом березня унікальну методику опанували 30 запорізьких освітян.
Ми навчили вже близько 90 освітян за цей рік. Тепер ці люди несуть знання в свої заклади і тепер і в громадські організації. Дуже хочу сказати, велику вдячність висловити Метінвесту, тому що такі компанії, як вони, допомагають нам і показують, що зараз дуже важливі ось такі соціально значущі ініціативи. І це приклад того, як бізнес може їх підтримувати.
Навчання проводила авторка хібукі-терапії Дафна Шарон-Максімов.
Легкість, веселість, тобто Дафна, вона дуже позитивна, від неї колосальна підтримка, саме моральна підтримка, те, що вона нас, знаєте, як насправді як друг або як близька якась людина, і вона нам давала колосальну підтримку, і ще вона нас якби надихала, вона наш мотиватор.
Долучились до третьої хвилі навчань і 10 представників громадських організацій.
Працюю з дітками різних категорій, це і ВПО, і місцеві, тобто в нас немає кордонів, ми всім раді і ми надаємо психосоціальну підтримку.
Хібукі не просто кращий друг для дитини, а й головний помічник у боротьбі з панікою та стресовими ситуаціями. Вухань допомагає малечі знайти довіру.
Не всі діти можуть отак от розкритися. По-перше, багато дітей, які пережили окупацію, і вони з окупованих територій, для них це було, вони були ще дуже маленькі, в них немає соціалізації. І, по-друге, період карантину, що вони були без соціального якби спілкування, і наклалася війна, військовий стан, і в них дуже великий запит, вони не вміють спілкуватися, і в них оці кордони, тобто вони не довіряють світові.
Проєкт психологічної допомоги «Хібукі-терапія» реалізується громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки групи «Метінвест» та «Запоріжсталі» у співпраці з Департаментом освіти і науки Запорізької міськради. Наприкінці навчання запорізькі педагоги та психологи отримали свої іграшки «Хібукі», з якими в подальшому працюватимуть з малечею.
Ми вперше тримаємо сьогодні цю іграшку, нам її зараз вручили і очікуємо. У нас є діти, які зовсім не говорять.
І особисто я дуже очікую на те, що саме ця іграшка допоможе нам розговорити цих діток.
Попереду на фахівців чекають перші практичні заняття. Освітяни зізнаються, покладають великі надії на цю методику.
Ми дізналися від своїх колег, які вже пройшли раніше навчання від Метінвесту. І чули відгуки, чули, наскільки це результативно, як це захоплююча методика.
Нашим діткам вона особливо потрібна, діткам з вадами мовлення, діткам, які зараз у нас наш садочок працює в змішаному форматі, ми займаємося дітками в укриттях. І знаєте, коли ти бачиш посмішку на обличчях дітей, то це зараз саме головне.